Перлини сакральної архітектури Гуцульщини, Косівщина. Саме таку назву має видання Ореста Смицюка. Він знаний краєзнавець та публіцист, але насамперед він священник Української греко-католицької церкви. За освітою отець Орест – інженер-будівельник. Тому і взявся за дослідження храмів Гуцульщини.
Описано 36 храмів Косівщини. Тобто два деканати греко-католицькі, Косівський і Березівський, і 15 церков православних Київського патріархату. Ну і книжка велика, великого формату, великого об'єму, 400 сторінок.
Такі книги отець Орест видає вже понад 11 років. У світ вийшло вже 5 таких дослідницьких видань. Це вже другий том про сакральну архітектуру Гуцульщини, а саме Косівщини.
Я об'їздив тоді понад 220 храмів тодішньої Коломийсько-Чернівецької єпархії. Ну, з фотоапаратом фотографував і, крім того, описував зовнішній вигляд, внутрішній вигляд, іконостаси, бічні престоли, підкупольний простір, ну і додаткові приміщення, дзвіниці, каплиці, хресні дороги. Ну, навіть якщо гарна брама, от, огорожу, ну, словом, все те, що належить до мистецької цінності.
Підтримку в дослідженні автору надала родина професора Дмитра Звінчука.
Особливо в екстремальних умовах, це надзвичайні умови, умови війни, загострилася увага до наших витоків, до національних джерел, зросла зацікавленість Гуцульщиною. І та праця, яку отець Орест почав ще років 8-9 тому, започаткувавши такі видання з сакрального мистецтва Гуцульщини, призвела до того, що сьогодні велика цікавість до цього видання.
Такі презентації вже відбулися у Косові, Космачі та Яблунові. Опісля міста над Прутом книгу представлять львів'янам. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».